На цьому відео я покажу деякі схеми підключення твердопаливного котла. От це одна із схем. Схема ця доволі проста, і вона буде працювати в будь-якому випадку, так як тут закрите кільце. Воді нема куди дітися, і вона буде йти у напрямку труби к радіаторам. Але в будь-якій системі є нюанси. Наприклад, якщо у вас в системі 4 чи 5 радіаторів, то балансувати систему не треба. Радіатори будуть працювати. Але якщо ви вмієте балансувати систему, то це ні в якому разі не зашкодить. Що таке балансування? Це дати радіаторам стільки води, скільки їм потрібно. Без балансування в радіатор заходить, наприклад, 300 літрів в час замість 140. Отримуємо різницю 300 мінус 140 равно 160 літрів. Це один радіатор. А якщо їх 6, то 160 літрів помножимо на 6. Отримуємо 960 літрів час. Майже тонну води перевитрата. А перевитрата теплоносія – це дрова і ваш гаманець. Якщо маємо 15 чи 20 радіаторів, то балансувати обов'язково. Балансуючи радіатори, потужність їх падає. Тому важливо правильно підібрати потужність радіаторів. А також визначитися, яка система буде – високотемпературна чи низькотемпературна. Високотемпературна. Зимою в сильні морози будете топити 80 градусів, щоб зігріти кімнати. Радіатори будуть маленькі і стоїти дешевше. Низькотемпературна система. В сильні <clears throat> морози будете топити до 50 або до 60 градусів. Радіатори будуть великими і дорогими. Труби в такій системі Можуть бути будь-які, крім пластикових, так як котел напряму з'єднується з радіаторами і повинен працювати з високими температурами. Наприклад, на подачі 70 градусів, а у зворотньому напрямку 55 градусів. Або на подачі 70 градусів, а у зворотньому напрямку 60 градусів. Такі температури потрібні, щоб наш котел не конденсував. При таких температурах <clears throat> в кімнатах може стати дуже жарко. Тому люди топлять на низьких температурах і таким чином душать сам котел та знижують температуру димових газів. Це все призводить до поганих наслідків. На схемі я намалював крани. Це дозволить нам ремонтувати насос, фільтр або розширювальний бак. Сам розширювальний бак має два крана. Один кран перекриває від системи, а іншим краном спускаємо воду з розширювального бака. Для того, щоб накачати повітря в бак, або ремонтувати, або замінити. Про циркуляційний насос у мене буде окрема тема. Також про радіатори буде окрема тема. Фільтр завжди встановлюємо на звороті до котла. Весь бруд йде із системи в котел. Також ми бачимо групу безпеки. Вона складається з манометра. Показує тиск системи. Розповітрювач автоматичний. Очищує систему від повітря. Клапан запобіжний. Захищає систему від вибуху, від високого тиску. Також маємо два термометра. На подачі. Це якщо на котлі немає. І у зворотньому напрямку. Ці термометри показують різницю між подачею і обраткою. Різниця показує, як працює ваша система. Добре чи погано. Якщо різниця складає 5, 10, 15, це добре. А якщо 25, 30, це погано.
Треба шукати причину. Неправильно підібраний насос циркуляційний або повітря в системі. Причини можуть бути різні. Наступна система така сама, як і перша. Тільки є деякі доопрацювання. Перше – це триходовий змішувальний клапан, який захищає ваш котел від конденсування. Тільки це не означає, що ви поставите на котлі температуру 45 градусів і ваш котел перестане конденсувати. Це так не працює. Є певна температура, яка має бути на звороті котла. Це 55, 60, 65 градусів, щоб ваш котел не конденсував. І цим термометром біля котла ви контролюєте цю певну температуру 55 або 60 або 65 градусів. З цього випливає, що на котлі ми повинні поставити температуру вище 55 градусів. В першу чергу змішувальний клапан спрямовує воду на обратку котла. В міру нагрівання обратки котла триходовий змішувальний клапан відпускає тепло потихеньку радіаторам. Робимо висновок. У цій системі позиція на одну сходинку вище, краще, ніж перша система. Вона має змішувальний клапан, захист котла від конденсації. Але цей клапан не вирішує проблему високої температури в радіаторах та задухи в кімнатах. Цей змішувальний клапан із датчиком. Але змішувальні клапани бувають і без датчика. Для захисту котла від конденсату, який би не був змішувальний клапан, його завжди ставимо на звороті до котла. Також маємо два термометри для контура радіаторів. Контролюємо різницю між подачею і обраткою. Також верхній термометр показує, чи пускає гарячу воду змішувальний клапан.
і у наш контур радіаторів. Біля котла також маємо два термометра. Котловий термометр показує, наскільки нагрілась вода. А у зворотньому напрямку термометр контроля температури проти конденсації. Ця схема така сама, як і друга. Тільки тут замість змішувального клапана встановлено розподільний клапан. Як працює розподільний клапан, у мене є відео. Любий розподільний клапан для захисту котла від конденсації ми встановлюємо на подачі. Датчик розподільного клапана кріпимо на зворотньому напрямку до котла. На наступній схемі ми бачимо котел, буферну ємність та контур радіаторів. Буферна ємність ділить нашу систему на дві частини: на контур котла і на контур радіаторів. Це дозволяє системі працювати злагоджено. Котел працює окремо, а контур радіаторів також окремо. Так як кожний контур працює окремо, це дозволяє нам налаштувати температуру контура радіаторів, яка комфортна нам. Також дозволяє налаштувати котел на високу температуру проти конденсації окремо. Розглянемо контур котла. Тут між котлом і буферною ємністю у нас ладомат. У ладомат вже вбудований насос та клапан для самоциркуляції у разі відключення світла. Також ладомат має три термометра для контролю. Термометр зверху показує температуру котла, яка заходить в ладомат. Термометр праворуч показує температуру, яка надходить від буферної ємності. Термометр зліва показує результат змішування температур для котла. Також ладомат має три крана. Я їх позначив штрихами.
Ладомат повинен бути підключений до автоматики котла обов'язково. Якщо котел не має автоматики, то потрібно його купити. На котлі обов'язково має бути встановлена група безпеки. Поруч із котлом також має бути встановлений розширювальний бак із двома кранами. Крани позначив штрихами. Для чого два крана, я вже говорив в цьому відео. Фільтр обов'язково повинен бути встановлений на звороті до ладомата і до котла. Тому що весь бруд осідає в нижній частині буферної ємності. Буферна ємність з'єднує контур котла і контур радіаторів кранами. Обозначив штрихами. Крани потрібні для зручності, щоб ремонтувати. Але якщо між буферною ємністю і котлом закрити якийсь кран, любий, випадково це може погано закінчитися. Спрацює запобіжний клапан. І після цього його слід замінити, оскільки він буде сопливити. Тому з кранами треба обережно. Буферна ємність має 3 термометра для контролю нагрівання води. Зверху у буферної ємності встановлюємо розповітрювач автоматичний, а через трійник монтуємо кран для трубки. Трубка нам потрібна, щоб повітря з буферної ємності швидко виходило, тому що через автоматичний розповітрювач це буде дуже повільно, коли ми набираємо воду в нашу систему і буферну ємність. На контурі радіаторів маємо змішувальний триходовий клапан з датчиком, завдяки якому регулюємо температуру води до наших радіаторів. Змішувальний клапан В контурі радіаторів завжди встановлюємо на подачі. Датчик також кріпимо на подачі. Циркуляційний насос ми повинні автоматизувати з допомогою термореле. Датчик від термореле кріпимо на подачі, а насос циркуляційний з'єднуємо з термореле. Якщо у нас зламається змішувальний клапан, і щоб гаряча вода 80 градусів не пішла до наших пластикових труб, термореле відключить наш насос. Також маємо два термометра на подачі і у зворотньому напрямку. Для контролю різниці температури у 5, 10 або 15 градусів. Це у нас зворотній клапан. Також на звороті від радіаторів встановлено фільтр, щоб сміття від радіаторів не потрапило в змішувальний клапан та в буферну ємність. Ця схема така сама, яку ми зараз розглядали. Тільки тут в контурі радіаторів замість змішувального клапана розподільний клапан. Він завжди ставиться в контурі радіаторів на звороті, а датчик на подачі. На цьому все. Дякую вам, друзі.